Збереження майна громадян, адмінбудівель, комунального і державного майна. Це саме головне. Недопущення пошкодження того майна, розкрадання і тому подібне. Далі. Ввічливе ставлення до громадян, які ходять по вулиці. Якщо бачите, що десь щось люди не так роблять, значить попередження, профілактика, але коректне і ввічливе ставлення. Зрозуміло? Зрозуміло. Значить, сьогодні ще радіостанції у вас не буде, значить, зв'язок по телефону з командиром. Ясно? Ясно. Багато нічого нового вам розказувати не буду. Все ви прекрасно знаєте. Крім того, залишається актуальним питання ігрових автоматів, їх функціонування і тому подібне. Значить, де виявляєте чи бачите, що є ігрові автомати, зразу має піти інформація до командира. Значить, створена спеціальна група суто по цій лінії роботи, яка до нічний час їх перевіряти. Значить, командир знає, з ким зв'язатися. Зрозуміло? Ви туди не йдіть, хіба постукали, виявили і чекайте до прибуття групи. Ясно? Ясно. Від вас вимагається належне несення служби, постійно перебувати на маршруті патрулювання і координувати свої дії з, скажімо так, паралельними нарядами, хто є біля вас, передавати інформацію, якщо є якась командиру, щоб він орієнтував інші наряди. Ясно? Ясно. Все, не буду затримати багато вашого часу, щоб ви нормально приступили до патрулювання. Дякую тих, хто розписаний.